Так сталося. Тепер ми всі травмовані війною. Звісно, ми українці, ми сильні, ми стійкі і з дня на день продовжуємо свою боротьбу. Проте ми люди, і кожному з нас буває важко і потрібна допомога. А от чи знаємо ми, як допомогти собі і оточуючим? Оце питання, на яке кожен із нас має чесно собі відповісти. Сьогодні існує чимало можливостей та інформації у відкритому доступі щодо доступних кожному технік психологічного відновлення. Зокрема, про них ми розповідаємо під час нашого освітнього марафону «Емоційна стійкість публічного службовця», який Національне агенство України з питань державної служби започаткувало спільно з Вищою школою публічного управління. Для зручності ми підготували також і практичний порадник «Антистресова скарбничка». Незабаром ми поділимося ще одним онлайн-ресурсом, який містить корисну інформацію та вправи і точно стане вам у нагоді. Ми поставили собі за мету навчити людей контролювати емоції та долати стрес, знаходити емоційні генератори і знімати надмірну напругу. Для нас важливо, щоб ви скористалися цими техніками. Згадаємо шок першого ранку війни. Було страшно, але ми прагнули повернути собі контроль над власним життям, знайти внутрішні ресурси, щоб залишатися спокійними і допомагати тим, хто поруч. І, звісно, ми продовжували робити свою роботу, незважаючи на невизначеність і шалене навантаження. І зрозуміло, що в такій ситуації вже за кілька днів ми потребували додаткових джерел відновлення. Якщо говорити про сьогодення, то давайте виділимо декілька важливих аспектів, які впливають на підтримання емоційної рівноваги. Дієвим інструментом, звісно, є дотримання правил інформаційної гігієни. Ті новини, які ми споживаємо сьогодні, дуже часто пригнічують позитивні емоції. Ми співпереживаємо, відчуваємо біль за наших громадян, наших захисників. Ми не можемо цього уникнути, проте ми можемо зменшити цей тиск, скоротивши кількість джерел інформації і зменшивши час на їхній перегляд. Визначте фіксований час на ознайомлення із новинами. Нехай це буде два-три телеграм-канали і тридцять хвилин на їх перегляд. Відключіть смартфон від постійного сповіщення. Зміріться. Новини у нас надходять щохвилини, і ви не можете бути в них постійно. В такий спосіб ви зменшите стрес і страх пропустити щось важливе. Під час війни поширеним є синдром провини. Людина неспокійна через відчуття того, що комусь в цей момент важче, що хтось страждає, а ви нічим не можете допомогти. І загалом, вашого щоденного внеску ніби недостатньо для перемоги.
Ви замало робите для людей, що вас оточують, і загалом для країни. Сьогодні кожен на своєму фронті, і будь-яка допомога є важливою. Збирайте речі переселенцям, допомагайте волонтерам, готуйте їжу для тих, хто її потребує, подбайте про старших сусідів, донатьте та байдуже про те. Найдіть те, що приносить вам відчуття потрібності. Відтак, для тих, хто відчуває провину, це своєрідна можливість нарешті спокутувати і знову ж це про можливість повернути собі емоційну рівновагу. Також для рівноваги потрібно відчуття контролю за власним життям. Звісно, у період постійних повітряних тривог зробити це досить важко. Мене ж дуже часто запитують, як організувати роботу в умовах відключення електрики. Треба діяти з позиції дорослого. Треба зважити на наявність в офісі і вдома захисного укриття, світла, води, інтернету, тобто продумайте все до дрібниць. У вас має бути план, як діяти в тій чи іншій ситуації. І це має бути не лише ваш план. Розділіть його із вашими рідними, із колегами. Так ви повернете собі відчуття визначеності, а це допоможе вам впоратися із тривогою і стресом. Щоб впоратися із стресом, хтось почав малювати, хтось зайнявся спортом або ж простими фізичними навантаженнями, або опікуватися кимось. Також це, власне, крок до подолання стресу. Сьогодні така кількість тварин залишається без домівки і потребує любові та безпеки. Саме так у моїй сім'ї з'явився пес, який змушує нас щодня посміхатися. Усвідомте, який спектр емоцій у вас переважає. Аби було більше позитивних, шукайте свої щасливі хвилини життя, і вам точно стане легше.